Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. І наші два завдання. Приступаємо до виконання. Поділимо на c квадрат кожен із одночленів. С квадрат на c квадрат. Відняти c куб на c квадрат. Додати п'ять на c квадрат. І будемо скорочувати c квадрат і c квадрат скорочуємо на c квадрат, маємо один. С куб і c квадрат скорочуємо на c квадрат, отримаємо c і додати дріб, чисельник якого п'ять, знаменник c в квадраті. Поділимо многочлен p квадрат відняти p на різницю p і один і два на різницю p і один. Винесемо чисельнику спільний множник p за дужки. І тепер можемо скорочувати на многочлен. P відняти один і p відняти один. Маємо p відняти дріб, чисельник якого два, знаменник різниця p і один. Номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.